Ось так 28 серпня активісти спіймали продавчиню магазину «Флеш», що у мікрорайоні Північний, на продажу алкоголю після 22-ї години. Тоді поліція й склала протокол на власника магазину. Розглянути його зібрались на адмінкомісії за місяць.
Зараз всі скажуть, ну, тільки не будемо перетворювати в базар.
Розлючені жителі Волинської дивізії зібрались всі разом на засіданні адміністративної комісії. Тут повинні вирішити долю власника магазину, який заважає їм спокійно жити. Адмінкомісія повинна зобов'язати підприємця сплатити штраф за порушення режиму роботи магазину, а саме за продаж алкоголю після 22-ї. Проте власник своєї вини не визнає.
Яке віконце? В магазині багато вікон існує. Я не знаю, яке саме. Там в дверях не існує.
Та справа виявилась не такою простою. Усе через паперові неточності, на яких і акцентує власник магазину. Мовляв, при фіксації правопорушення поліція неправильно склала протокол. Він виявився без підпису порушника, тобто власника магазину, бо того при цьому не було у місті.
Підписів нічого немає, ви розумієте чи ні? Це з таким же ж успіхом, це з таким успіхом можна на кожного з нас написати папіра такого.
Підписатися, якщо його немає?
Юрій Миколайович, ви як член комісії, скажіть мені, документи, подані нам на розгляд комісії, відповідають чинному законодавству вимогам, правильно оформлені чи неправильно?
Вони оформлені правильно. Там, якщо є незначні порушення, вони не впливають на суть правопорушення. Факт правопорушення ми можемо розглянути зараз і прийняти рішення і вказати точну йому частину статті 155.
Проте юрист стверджує, що цього комісія зробити не може.
В компетенцію адміністративної комісії не входить питання повноваження про перекваліфікацію. Ми не можемо цього зробити, бо це буде порушення. Ми можемо, звичайно, будуть певні, інші скажуть також свою думку, розглянути кожну пропозицію окремо, перекваліфікувати на частину першу. Що буде далі? Людина оскаржить цей протокол. Ні, питання в тому, постанову, вона його оскаржить в суді, вона його виграє. Виграє.
Та людей таке пояснення і розвиток подій не влаштовує.
Не так.
Да не кричіть всі, ну!
Ми приймаємо. Ні, почекайте, я висказую думку і хочу, щоб всі послухали, щоб ви почули не тільки те, що ви хочете почути. Розумієте? Правильно, і я за порядок, але для того, щоб навести порядок, треба, щоб документи, які подаються, з дотриманням процесу були. І правильно були.
Незадовго до цієї комісії була ще одна у селі Шубків, де живе працівниця магазину, яка, власне, і продала алкоголь малолітньому. Але на неї ніхто з членів комісії не з'явився. І з журналістами та активістами як правопорушниця, так і власник флешу спілкуватись не захотіли.
Всі коментарі я буду надавати в адмінкомісії, я буду надавати в судовому засіданні, спілкуватися на юридичній мові, на рівні базару Спілкуватися я не буду.
Тобто, якщо я вас питаю як нормально, як громадянин, то це рівень базарної баби, так? Я ж вам вроді якби не хамлю, просто задаю звичайне питання.
Сказав, що я не буду коментарів.
Проте і на цій адмінкомісії від коментарів відмовляється, тож попри неправильно складений протокол, комісія все ж винесла рішення та покарала підприємця.
Частина перша статті 55. Порушення правил торгівлі, виконання робіт та надання послуг працівникам торгівлі, громадського харчування та сфер послуг громадянам, які займаються підприємницькою діяльністю, штраф від 17 гривень до 170 гривень.
Відтак призначили вказаний максимум – 170 гривень. Далі буде ще одна адмінкомісія в Шубкові, а рішення цієї підприємець має повне право оскаржити в суді.
Я вам задаю питання, присядьте. Ось бачите, ось сьогодні ми на вас складаємо протокол. Заявляю вам, ви були присутні, свідки бачили?
Да, всі бачу.
Зараз підписується, все.
Зараз всі підпишуть.
Зараз
Да, зараз будемо складати новий протокол за нововиявлені обставини, що були на початку вересня.
будь ласка, складайте. Будь ласка, складайте. Це ваше право.
Він має право йти.
Давай, давай, іди, іди.
Алла Максимчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.